Доки народний герой захищає країну, вдома в селі Вільний Степ Новосанжарського району на нього чекає дружня родина. У Івана троє братів та шестеро сестер. Сім'я на Полтавщину переїхала із Західної України. Хлопець з дитинства мріяв стати військовим. Та й в ігри грав суто хлоп'ячі.
У войнушку. Як діти всі граються у войнушку. <laughs> Отож так в войнушку він і остався і грає до сих пор.
Коли Іван пішов на строкову службу, каже, вже тоді знав, що стане десантником.
Изначально було бажання служити в десантних військах. Ну, якби так і вийшло, зі здоров'ям у мене якби все хорошо, по здоров'ю проходив і якби так як хотілося, так і вийшло.
Після строкової служби пов'язав своє життя з армією. Службу в Збройних силах проходив з 2004 по 2011 рік. Був у Косово з миротворчою місією.
В складі миротворчого контингенту. То есть, ну, теж там, якби там не було таких вже бойових дій, там вже на це время все притихло. Ну, їздили, патрулювали там зони там, в определенну. Ну, ми там підпорядковувалися польському батальйону Кропобат.
Спочатку за мобілізацію, потім продовжив службу за контрактом. Кілька тижнів навчань і на передову. У зоні АТО Іван майже 1,5 року. Перше бойове завдання під Авдіївкою. Каже, саме там було найскладніше.
Під Авдіївкою, то там, ну, то есть там насипало артилерія, можна сказати, там почти круглі сутки працювала. Ну і плюс там вже ще стрілка, ну, то есть автомати, пулемети.
Про те, що брат та син в зоні АТО, родина навіть не здогадувалась. Старша сестра Ольга розповідає, думали, відслужить рік і додому.
Та ніхто навіть не знав, що він туди пішов. Він вже сказав, як підписав контракт, що підписав і їду. Ми ж тоді всі теж в шоці, як би сказати, були, тому що один тільки прийшов, якби це мій син, він же ж теж був в АТО.
Про війну Іван говорить неохоче, не з чуток знає, яке воно життя в окопах. Армійські будні – не лише постріли, це ще й заготівля дров, приготування їжі, а іноді й спілкування з котами.
Страшно. Якби, Казав один офіцер-психолог, ну, страх — це хорошо. Якщо немає страху, то це вже погано.
У грудні минулого року сержант 95-ї десантно-штурмової бригади Іван Банк отримав орден «Народний герой України». Нагорода не державна, тризуби виготовляють зі срібла, яке збирають люди. Відзнаки в Краматорську отримали 12 десантників. Скромний, про свої подвиги Іван не говорить, лише каже.
Я просто робив там, скажімо, свою роботу, тобто я служив, а ну, те, що ви обрали народним героєм, якби це ж, ну, тобто не від мене зависіло, це народ вибрав.
Іван Банк пройшов найгарячіші точки сходу України. Були і блокпости, і прикриття виходу з Донецького аеропорту, Авдіївка та Горлівка. Зізнається, що на нагородження потрапив в останню хвилину.
Я узнав в крайній день про те, що мене мають нагороджувати. Изначально командир бригади визвав там до себе, це з передової мене забрали. Сразу там мислі, по якій причині, непонятно, чи то там, то есть, получить по шапке за щось там, чи, ну, то есть, причина була неізвісна. Потім ввечері сказав вже командир бригади, що в Краматорськ йдете на нагородження.
За коротку відпустку Іван намагається відвідати всіх родичів, але найбільше часу проводить з молодшою сестрою Кариною.
Таємниці він свої не розказує і не розкаже. Йому навіть дзвониш, це Вань, як це, що там, все нормально. Тебе ков нічого, там все нормально, все, він більше нічого не каже. Ну, от єдине, що я узнала, тільки так по секрету, що він жениться весною.
Над тим, чим займатиметься після війни, Іван ще не задумувався. Напевно, каже, пов'яже своє життя з армією.
Більше склоняюся до армії, так же саме, ну, не знаю, можливо, в майбутньому просто переведусь в Полтаву, щоб якби дома просто, ну, ближче додому служити.
За кілька днів Іван знову повернеться на передову.